Якщо вам набридло кожен раз сказати англійською I think, коли співрозмовник бажає почути вашу думку, то це відео саме для вас. Сьогодні ми розберемо десять практичних розмовних фраз англійською для висловлення своїх думок або почуттів. Незалежно від того, чи ви на діловій зустрічі, обговорюєте політику, чи спілкуєтесь про технології, або просто ділитесь думками в соціальних мережах, ці розмовні фрази англійською допоможуть вам звучати більш вільно, природньо та різноманітно. Це ютуб канал Школа англійської мови My English World. Мене звати Оксана, тож почнемо. Phrase number one. The way I see it. Ця розмовна фраза англійською використовується для вираження вашого бачення ситуації. Наприклад, The way I see it, innovation drives progress by creating new solutions and improving efficiency. На мій погляд, інновації стимулюють прогрес і так далі. The way I see it, education is the key to success because it provides knowledge and opportunities for growth. На мій погляд, освіта є ключем до успіху, оскільки вона надає знання та можливості для зростання. The way I see it підкреслює саме ваше особисте бачення, надаючи вашій мові більше індивідуальності і впевненості. Phrase number two. I'm convinced that. Ця фраза англійської мови використовується для висловлення твердої переконаності у своїх поглядах. Наприклад, I'm convinced that travel broadens the mind. Я переконана, що подорожі розширюють світогляд. Або ж I'm convinced that automation will increase efficiency. Я переконана, що автоматизація підвищить ефективність. Тож, I'm convinced that показує вашу глибоку впевненість у чомусь. Це досить сильна фраза для переконливих аргументів, що є важливим для дебатів, словесних перепалок та дискусій. Phrase number three. I feel that. Ця найбільш популярна англійська фраза використовується для висловлення скоріше інтуїтивної думки або просто емоційного сприйняття. На зразок. I feel that practicing yoga significantly helps reduce stress and provides a much-needed opportunity to unwind and relax. Мені здається, що заняття йогою значно допомагають зменшити стрес і надають необхідну можливість розслабитися. Or, I feel that user experience should be a top priority in all aspects of design and development. Мені здається, що саме користувацький досвід має бути головним пріоритетом у всіх аспектах дизайну та розробки. Тобто фраза I feel that акцентує саме на ваших інтуїтивних відчуттях та емоціях. І це може зробити вашу думку більш щирою, більш персоналізованою.
Phrase four. To be honest. Ця фраза використовується для підкреслення щирості вашої думки. От, наприклад, um, To be honest, I doubt the new law will get approved. Чесно кажучи, я сумніваюся, що новий закон буде прийнятий. Або ж To be honest, I'm not a fan of TikTok. Чесно кажучи, я не прихильниця TikTok, що є правдою. Тобто, to be honest показує вашу щирість та відкритість, і це допомагає зробити вашу думку більш достовірною. To be honest, I think trying to speak English without practicing is like trying to eat soup with a fork. Тобто, якщо вам потрібна не лише теорія, а якісна та різноманітна розмовна практика вашої англійської, то вам точно необхідно звернутися до професіоналів у викладанні англійської. Залишайте запит на нашому сайті, який я залишу у описі до цього відео, і вже зовсім скоро ви відчуєте різницю. Phrase five. In my opinion. Це досить класична фраза англійською для висловлення особистої думки. Вона використовується, коли ви хочете поділитися своєю точкою зору. Давайте розглянемо приклад. In my opinion, using Python for data analysis is the most efficient choice. На мою думку, використання Python для аналізу даних є найефективнішим вибором. Або In my opinion, learning English is like learning to juggle. At first you keep dropping everything, but eventually you start to look pretty impressive. На мою думку, вивчення англійської мови трохи схоже на жонглювання. Спочатку все падає, але з часом ви починаєте виглядати досить вражаюче. Тож фраза in my opinion корисна як у формальних, так і у неформальних ситуаціях. Phrase six. To my mind. Ця повсякденна фраза англійською використовується для висловлювання думок, уявлень про щось або ваших поглядів. Проілюструємо прикладом. To my mind, beach vacations are the most relaxing. На мій погляд, відпочинок на пляжі є найбільш розслабляючим. Або To my mind, blockchain has great potential. На мій погляд, блокчейн має величезний потенціал. Тобто, to my mind схожа на in my opinion, але вона більш неформальна. Вона підходить для розмов з друзями або колегами у неробочий час. Phrase seven. From my point of view. Ця фраза також використовується для підкреслення ваших особистих поглядів та може слугувати альтернативою для фрази to my mind, щоб ви звучали різноманітно. Наприклад, From my point of view, the project is on track. З моєї точки зору, проект рухається за планом. Або From my point of view, Facebook is still relevant. З моєї точки зору, Facebook все ще актуальний. Тобто ця фраза підходить як для формальних, так і для неформальних бесід. Phrase eight. As far as I'm concerned.
Ця фраза англійською використовується для підкреслення саме вашого особистого ставлення до чогось або думки, яка базується на певному особистісному досвіді та поглядах. От скажімо, as far as I'm concerned, English grammar rules are like traffic laws. Easy to break, but hard to get away with. Що стосується мене, то правила англійської граматики схожі для мене на правила дорожнього руху. Легко порушити, але важко уникнути наслідків. As far as I'm concerned, hiking is the best way to relax. Що стосується мене, то піші прогулянки – це найкращий спосіб розслабитися. Тобто фраза as far as I'm concerned робить вашу думку більш особистою та вагомою, що є важливим для живого та цікавого спілкування англійською. Phrase nine. I believe. Це досить популярна розмовна фраза, яка використовується, коли ви висловлюєте впевненість у чомусь. Наприклад, I believe voting is crucial for democracy. Я вважаю, що голосування є вирішальним для демократії. Або ж I believe reading books enriches the mind. Я вважаю, що читання книг збагачує розум. I believe – це сильна фраза, яка є досить переконливою і, безумовно, може використовуватися у повсякденній в англійській. Phrase ten. It seems to me. Це досить проста фраза, яка використовується для обережного висловлення думки, коли ви, можливо, не до кінця в чомусь впевнені. Наприклад, It seems to me that Twitter is losing its popularity. Мені здається, що Twitter втрачає свою популярність. Або It seems to me that English idioms are like inside jokes that no one outside the club understands. Мені здається, що англійські ідіоми схожі такі на внутрішні жарти, які поза клубом ніхто не розуміє. Тож, фраза «It seems to me» допомагає вам висловити думку, не будучи занадто впевненим або категоричним. Вона підходить для ситуації, коли ви хочете бути обережним у своїх висловлюваннях. Використання такої розмовної фрази англійською допоможе вам покращити вашу комунікацію. Тепер у вас є десять потужних англійських фраз для висловлювання своєї думки як носій мови. Практикуйте ці розмовні фрази англійською у своєму мовленні та письмі, і ви вже зовсім скоро побачите, як ваші мовленнєві навички покращуються, а ваша розмовна англійська стає красивішою та впевненішою. Пишіть у коментарях свої приклади використання цих фраз, і ми обов'язково їх переглянемо та обговоримо наступного разу. Не пропустіть цей шанс попрактикувати англійські фрази для висловлювання своєї особистої думки. Якщо це відео було для вас корисним, то оцініть його лайком та поділіться з тим, кому воно може бути цікавим та допоможе у вивченні англійської мови. До нових зустрічей на каналі My English World!